Отже, мене звуть Андрій Сайчук, це останній нині вже денний випуск новин. І зараз ми розпочнемо з гарячих новин з-під Краматорська, де українські десантники потрапили в засідку, яку організували терористи. І про це повідомляє Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», що насправді є і втрати за серед українських військових. За попередніми даними, пише Дмитро, терористи з гранатометів знищили вантажівку, яка перевозила боєприпаси, після чого зав'язався бій. І одночасно з Краматорська під'їхали тридцять-сорок бойовиків на підмогу на автобусі, а українські десантники перебували на гелікоптерах, тобто це був справжній бій. І е, в результаті є загиблі і поранені, їх кількість наразі не повідомляється. Давайте подивимося, є в нас відео з Краматорська, яке місцеві мешканці, я так розумію, зняли і виклали в мережу сьогоднішніх подій.
Оно одно на одном, одно, второе, все они вместе, они так, да, потому что там малька вырабатывают, уже были взрывались, пока он догорает.
Ну, самі терористи повідомляють, що знищили один з українських бронетранспортерів. Тим часом на прес-конференції розповів представник першого батальйону Нацгвардії Андрій Антонищак, який, власне, вніс службу на блокпосту під Слов'янськом, про те, що на озброєнні терористів є сучасна російська техніка російської армії, тобто це автомати А К сто останнього покоління, які є тільки в Російській Федерації, і є також, і за даними, власне, Нацгвардії, це з ними керують представники ГРУ, Російського розвідувального управління, які мають досвід бойових дій і в чеченській кампанії, і там також є і багато найманців. Так діляться наші військові, наші хлопці враженнями від цих боїв, від сутичок під Слов'янськом. Тим часом самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов погрожує суддям і прокурорам. Слухаємо.
Я думаю, судейский корпус города Славянска услышит меня. Вот. И в ближайшее время я жду представителей. Потому что занимать такую мышиную позицию, заховавшись в норку и ждать, как оно получится. Вот. Судьи, раз они судят, ну, людей и так далее и тому подобное, пускай они появятся, чтобы мы их хотя бы видели. А то они только, когда Приговоры выносят, только умничают. А когда бороться надо, таких нет. Вот. Так что, товарищи судьи, я через средства массовой информации обращаюсь, и прокуроры. Хотел бы вас видеть здесь, в исполкоме. С вами надо разговаривать. Если вы не понимаете русского языка, вы понимаете только украинский, то вам придется освободить нашу территорию. Мы своих судей сами найдем, порядочных, которым не чужда судьба нашей земли. Вот, так что объявляю всем, прокуроров и судей хочу видеть у себя. Все.
Верховна Рада ухвалила сьогодні чотири закони, які необхідні для того, щоб підписати нарешті угоду, угоду з безвізового режиму з Європейським Союзом, довгоочікувану і, ймовірно, до кінця цього року вона буде нарешті підписана. Це сьогодні проголосувала ці законопроекти Верховна Рада. Там, зокрема, є закон про боротьбу з корупцією, про вдосконалення сфери захисту прав біженців, розширення прав діяльності омбудсмена українського, захисту персональних даних, а також проти дискримінації в Україні, ну там фактично на захист сексуальних меншин. І виконуючий обов'язки президента Турчинова вважає, що Україна тепер може сподіватися найближчим часом до кінця року щонайбільше отримати безвізовий режим з Європейським Союзом, тобто лише наявність закордонного паспорта вистачатиме до того, щоб вільно подорожувати європейськими країнами, які є учасниками Шенгенської угоди. І Брюссель, і Київ підпишуть економічну частину угоди про асоціацію після виборів. Про це домовилися прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. На сьогодні зустріч їх відбувалася в Брюсселі. Ви бачите кадри, власне, з цієї зустрічі. Нагадаю, що підписана була політична угода з асоціації з Євросоюзом, тим не менше з економічною затягнулося наразі підписання. А тим не менше було підписано сьогодні документ про надання Україні фінансової допомоги триста шістдесят п'ять мільйонів євро, але це цільові кошти, які підуть на впровадження структурних реформ, на забезпечення впровадження структурних реформ, які наблизять стандарти України до стандартів Європейського Союзу, що зрештою і необхідно для того, щоб запрацювала в повній мірі угода про асоціацію. Ну і також ЄС надасть Україні кредит розміром мільярд євро, частина з якого, можливо, що не заперечується європейською стороною, піде на погашення заборгованості, точніше того рахунку, який виставив «Газпром» перед Росією, перед Україною, російський «Газпром» в якості передоплати за газ, зокрема в червні місяці.
І Міністерство закордонних справ України викликає угорського посла в Україні. Його просять роз'яснити висловлювання прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який заявив про необхідність надання автономії для угорської меншини, яка проживає на Закарпатті в Україні, і на, за надання закарп-, закарпатським угорцям подвійного громадянства, що заборонено українським, зокрема, законодавством. Віце-прем'єр Росії Дмитро Рогозін сьогодні підірвав інтернет після того, як інформагенції поширили його заяву про те, що з першого червня Росія відключить на своїй території роботу станцій, ну, власне, йдеться про супутникові станції американської системи джі пі ес. Насправді, мені важко наразі прокоментувати, чекаємо на підтвердження експертів, як це загалом можливо в глобальній системі координат відключати супутники на території Росії. Наразі зрозуміло, що це точно стане, породить масу нових інтернет-мемів. От один, наприклад, з'явився вже в Твіттері, фейковому, щоправда, Твіттері Піскова, це є речник Кремля, він називається Вуса Піскова. От, і там вже з'явилося повідомлення, що Росія переходить на свій стандарт, і теж він називається ге пе ес, і це розшифровується як Государственний православний С, система, Государственна православна система. Отже, найбільший прапор, ой, перепрошую, найбільший прапор України розгорнули в Луцьку сьогодні і... Все нормально? Так, отже, розгорнули в Луцьку найбільший прапор. Він має шістдесят на сорок квадратів і дві тисячі чотириста метрів – це його площа квадратних. Тобто таку акцію вже, до речі, проводили в Києві, і цей гігантський жовто-синій стяг мають повести тепер на південь та схід України. Це остання інформація на цю годину. Вже в вісімнадцять нуль нуль тут буде в цій студії Олексій Мацука. Йому передаємо слово, він вас ознайомить з новинами Донбасу. І далі буде наш теж донецький блок, власне, громадського телебачення, донецького громадського телебачення, можна сказати, в екзилі. І зустрічайте Олексія Мацуку о вісімнадцять нуль нуль. Я на цьому з вами прощаюся.